1 884 тисячі 365 – це заклади загальної середньої освіти. З них спеціальний фонд 816 тисяч 900 –
Мультиборди.
це придбання мультиборду.
Так, 816 900.
Перекидали.
І 15 тисяч, перепрошую, зараз, зараз. 10, 10, 10, 10, 73 тисячі 565 тисяч.
То медогляд.
Це медогляди.
Медогляд.
Ну добре, то ми ніби то
Так, це медогляди. Ми вже
Ми то проговорили,
проговорювали вже і на
то все те, що проговорили.
ми то вже проговорили ті речі.
погоджувальній раді, і так, я думаю, то не потрібно ще раз проходити то.
Щоб не, так, 18 мільйонів 989 900 – це є освітня субвенція, суто
Субвенції,
Субвенція, так.
на педагогічні працівники.
ми проговорили.
По позашкільних закладах це 200, це також медогляди.
Да, 200.
710 тисяч вже Богданка озвучила, що ми перекидаємо по новій українській школі зі спеціального в загальний фонд. Це заходи безпеки 5 тисяч на придбання, співфінансування придбання вогнегасників і 310 тисяч 047 свірж.
Вогнегасник. Свіж. Капітальний ремонт.
Капітальний ремонт.
Пожежної сигналізації.
І 50 тисяч 914 це є захист України для закупівлі, для предмету закупівлі обладнання для предмету захист України. По культурі, закладах культури 593 тисячі 322 гривні це на музичну школу. З них 486 тисяч 329 гривень це ті доплати по 2600
Ну і вирівняли з всіма.
Так.
так, зі всіма педагогічними працівниками.
Добре.
І по народних домах. Загальний фонд 321 тисяча 670. 73 тисячі, я вже так озвучу, це придбання вікон.
Вікон, Бертиш.
Це придбання вікон 73 тисячі, придбання вікон в Народний дім Бертишів.
Угу.
50 тисяч на закупівлю будівельних матеріалів в Народний дім Трибоківці.
Трибоківці.
198 тисяч 670 гривень – це теж той поточний ремонт частини даху Народного дому в селі Свірж по вулиці Перша.
Свіж.
І 168 тисяч по спецфонду придбання котлів для Народного дому в місті Бібрка.
Котлі котла.
Тепер по відділу фінансів, тобто ми будемо надавати субвенції обласному бюджету 90 тисяч, це на Підярків, перепрошую,
Під камінь.
Під камінь.
Підкам'янський психоневрологічний інтернат.
330.
250 тисяч. Це будемо давати обласному бюджету, департаменту з надзвичайних ситуацій по безпечній Львівщині, 103-й.
ППО підтримка, 103 бригада.
Угу.
І буде 1 506 мільйонів 800 на підтримку Збройних сил України військових частин і 5 мільйонів СБУ.
Добре. Все?
Так.
У когось ще будуть якісь питання, пропозиції? Хто за це, щоб рекомендувати внести зміни до показників місцевого бюджету? Дякую. Наступне питання – це про передачу коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів із місцевого бюджету Бібрської міської територіальної громади.
Це фактично те саме.
Ми кожного разу ми робимо те, що ми передаємо кошти обласному бюджету, це 90 тисяч і відповідно 250 тисяч.
То що то
І потім йде Збройним силам України та Службі безпеки України,
Військовим частинам.
Службі Божій.
оскільки вони є головними розпорядниками державного бюджету.
Так, хто за це, щоб рекомендувати передати субвенцію? Дякую. Наступне питання 10 порядку денного про передачу коштів субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у вигляді міжбюджетного трансферту державному бюджету.
Це я вже озвучила, це Збройні сили України, військові формування і Служба безпеки. Тобто державна.
Так, хто за це, щоб рекомендувати? Наступне питання це, дякую. Наступне питання це про делегування повноважень замовника.
Ми делегуємо, саме перше це є Народний дім Нові Стрілища. Він знаходиться
Ладно.
зараз на балансі Бібрської міської ради, оскільки ще не зроблена технічна документація.
Побачення.
І виконкому передати повноваження робити.
І Бібрська міська рада делегує повноваження на проведення капітального ремонту Народного дому у Нові Стрілища виконавчому комітету Бібрської міської ради.
Що не лише.
Добре. Хто за це, щоб рекомендувати делегувати повноваження замовника? Дякую. Наступне питання про затвердження положення про відділ фінансів виконавчого комітету.
А можна ще секундочку, а там ще просто воно одним рядком звучить, а там ще буде два рішення. Це про делегування повноважень відділу культури на проведення поточного ремонту частини даху в Народному домі села
Свіжі.
Угу.
Свіржі.
Бібрська міська рада делегує повноваження на проведення того поточного ремонту.
Добре.
І ще як Трибоків чи Баківці у нас вже є.
Баківці вже є.
Ще якісь.
Стрілище.
І проведення реконструкції, також Бібрська міська рада делегує виконавчому комітету Бібрської міської ради на проведення реконструкції другого, третього поверху і фасаду
Той вогонь. А, другого, третього поверху, згадав.
Музичну школу.
Тарнавського 16.
Так.
Добре. Хто за це, щоб рекомендувати делегувати повноваження замовити? Наступне питання — це про затвердження положення про відділ фінансів виконавчого комітету Бібрської міської ради.
Положення про відділ фінансів виконавчого комітету Бібрської міської ради було затверджено в 2020 році 8, якщо я не помиляюся, 8 грудня. Це на початках, коли створювався відділ фінансів.
Відділ.
Фінанси.
Пройшло 5 років і потрібно було внести деякі корективи, зокрема про те, що ми стикнулися цього року, що ми поїхали до реєстратора, і в нас немає Львівського району. У нас просто був Львівська область, місто Бібрка і та.
А, без Львівського району.
І нам рекомендували, нам внесли зміни в статут відділу фінансів, але рекомендували прописати в рішенні.
В рішенні сесії.
І також внесено було зміни в деякі пункти, зокрема в пункт 5.4, про те, що працівники відділу фінансів не мають права брати участь у діях, що суперечать національним інтересам України, брати участь у будь-яких страйках, приймати дарунки чи послуги від фізичних або юридичних осіб у зв'язку зі своєю службовою діяльністю. Отакі були нюанси прописані, тобто згідно законодавства, щоб
Хто за це, щоб рекомендувати затвердити положення?
забезпечити. Тут жодного нема про премію абсолютно, тому що в нас є окреме положення про премію.
Богдан Володимирович, ви за чи проти?
Про всю, то про
Я вже розібрався по закупці по школі.
Так?
Зараз вам ціни розкажу.
Добре.
Там треба на 200 тисяч мінуснути, так, 150.
Добре, ми зараз в різному цей. Не будемо виключатися. Добре, дякую. Наступне питання — це про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Нові Стрілища». То, що ми говорили про ту 57 тисяч.
тих 57 500 на закупівлю мотоблока.
Добре. Хто за це, щоб рекомендувати збільшити статутний капітал, затвердити статут. Наступне питання про надання дозволу на списання основних засобів необоротних активів комунального некомерційного підприємства Бібрська міська лікарня Бібрської міської ради Львівського району Львівської області.
Що там було? Вони поставили якісь там
Та, вони поставили там дати, там є і 98-й рік, і 96-й, і думаю, саме о, цей, та, це рішення.
Тут
Вони там поставили вже.
То ми списуємо це, так?
То, що тоді просили. Та, тоді дата якісь просили. Там, по-моєму, Богдан хто просив.
Та, я бачу номера, чи п'ятизначні номера, думаю, то десь рік останній, напевно, був, а вони вже списали.
Я кажу, де вони мають? Ну, ну. На яких було, на яких
Ну, тут бачу, як вони передали.
То ще, напевно, може, за купони закуповувалися.
було. То.
Ні, я кажу по тих по номерах інтересую.
Ну, я кажу, де вони могли, де в них є в номенклатурі, так, вони поставили.
Є, ну.
Добре. Хто за це, щоб рекомендувати збільшити статутний, збільшити статутний капітал та затвердити статут? Дякую. Наступне питання — це про надання дозволу на списання основних засобів. Я перепрошую, то ми вже то проголосували. Так.
Проголосували.
Хто за це, щоб рекомендувати надати дозвіл на списання?
Писання.
Дякую. І наступне питання 15 порядку денного — це про встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам Бібрської музичної школи імені Юрія Сенгалевича.
Що там таке враження, визначити директора? Було таке питання. На сесії.
Ну, вони вже то узгодили.
Ми на узгодили?
Після того вони узгодили. Кажу. Так.
Не знаю.
Доплата то типу тих 600.
Отих 2600 з 1 вересня по 31 грудня включно.
Так, так. То вже узгодили, кажу, переслали всі документи.
Тільки педагогічним працівникам музичної школи.
То, що було, що на погоджувальній ми не узгодили, то узгодили.
Добре, хто за це, щоб рекомендувати встановити доплату? Дякую.
Так було сказано, по сесії узгодити добре, не узгодити, значить не піде.
Наступне питання — це про надання матеріальної допомоги. А саме звернулася до нас жителька села Квітневе Дейнека Ганна Іванівна. Прошу виплатити мені одразу грошову матеріальну допомогу у зв'язку з хворобою. 59-го року. Є довідка. Поліклінічне відділення. Зараз подивимося. Пакет документів повністю оформлений. Діагноз у нас цей має сліпоту правого ока. Дуже розвинена глаукома лівого ока. Є особою з інвалідністю другої групи по зору. Потребує постійного сторонньої допомоги. Які були такі пропозиції. Жінка на одне око повністю не бачить, на другу має глаукому, інвалід другої групи, потребує постійного нагляду.
Ну, і другу.
Складається 3 тисячі, якщо вона тут чи в кого ще буде.
То ти голова, ти подавай пропозицію.
Я кажу, пропозиція 3.
Добре.
Добре, наступне питання. Наступна заява поступила від жительки села Вільхівець Притулі Ганни Олексіївни. Прошу Галини, перепрошую. Прошу виділити мені одноразову матеріальну допомогу у зв'язку з важким матеріальним становищем.
Там документи всі є сільської ради.
Є документи, та
Бо я вже з тим ще стикнув, приймають без тих документів, а хтось я прийшов, він починає не приймати.
Ні, це, щоб ви розуміли.
Є, то перше, то дивись, там є огляд, що має бути, довідка, є все.
є акт обстеження матеріально-побутових умов, є довідка проведена про те, що вона проживає за місцем.
Чи не страшно пише?
Одній людині скажу, що це є.
Проживає в селі Вільхівець, населений пункт, склад сім'ї входить Притуля Роман.
Це впали дві стіни в хату. Тоді як злива була, не були підтоплені, в неї впало дві стіни.
Ну, там є біда. Там є дійсно біда.
Дитина інвалід
Так.
Так, інвалід першої групи.
Зараз ми робимо.
Син воює, я знаю, так? 96-го року, так.
Син воює, так.
Та як воюють, то так.
По інтернету
Оля має то на.
Так, кого які будуть пропозиції? 5, я думаю, то...
Я думаю, напевно, більше, бо вона ще вікна брала за свої, я так думаю.
Ну, давайте 10.
Дайте, я думаю, 10 буде.
Давайте.
Що є встановлено?
Бо дійсно впала, то, що ми за
Всі
Там
свої кошти робимо, то одне питання, але вікна вона за свої купувала, тому я би десь так рекомендував.
Немає нічого проти. 10 років. Наступна заява поступила від жительки села Соколівка Вітязь Анна Михайлівни.
Хата стара валькована, що тут казати, біда.
Анни Михайлівни.
Тут є 9 200.
Прошу вас виділити мені одноразову матеріальну допомогу на лікування.
Тут є у нас на тому баланс ще тільки на першій позиції.
Вітязь.
Віка, прописка є.
Як?
Я не знаю,
Медичний висновок у нас.
Львович хто то є?
Що це?
Вітязь.
Та в чому, що воно магазину не постачає, 5.
Це є на Соколівка. Соколівка Витязь Анна Михайлівна.
А, то Соколівка.
Соколівка, так.
Так, ну, але я кажу,
Я думав, Вітязь
Що за медичний?
Тут діагноз загальний
швидше, думаю, чого він сюди попав.
традиційні позиції виділили то там.
атеросклероз, дифузійний кардіосклероз, ЦВК, енцефалопатія, гіпертонічна енцефалопатія, хронічний гастро.
Чи на державу закрити. Але я
То що є?
Проблеми.
плюс
Чекай, чекай, то що є? То є просто
Що хвора?
схильнули.
Що хвора потребує.
вона огляд зробила, що там, вона в лікарні лежить зараз.
Та. Медичний висновок.
Ну, звісно.
Медичний висновок ЛПК.
Потребує постійного лікування.
Так.
Лікування, так. Якби
Як старші люди.
О, дивіться.
одинока.
Прошу.
Одинока, сама проживає.
Кинули пропозицію так само.
Вітязь Зелена.
Угу.
Потребує постійного лікування, скарги потрібна допомога на лікування.
Тільки на першій позиції, вже перші позиції, які стоять.
Висновок надається. У кого які будуть пропозиції?
Є Чапу Миколаївича 100 взагалі. Навіть не Європа чисто.
Я думаю, три, там я вже щось
Три.
Ну, типу, кожна позиція це тільки один пункт.
старости скаже.
Всі згідні?
Наступну можемо порахувати, не рахуючи кінчого.
Добре, наступна заява поступила від вимушено внутрішньо переміщеної особи, зареєстрованої та фактично проживаючої за адресою Вуглика, вулиця Шептицького, 3,
Не кажу я. Ну, все ні, хай роблять висновок, йому забирають, пише.
Коваленко.
Коваленко, Тала. Прошу вас виділити на вас надати мені одноразову грошову допомогу у зв'язку зі
50.
Правильно
складним матеріальним становищем, обумовленим вимушеним переселенням із Харківщини, міста Салтівка через бойові дії, а також станом здоров'я, який потребує постійного лікування.
Мені треба було кілька пропозицій.
Цукровий діабет, гіпертонія, вона сама пише артеріосклероз, поломана нога, перенесена спинальна полосова, не можу читати.
Це тоді чи
Станом на сьогоднішній день не працює, має 54 роки. Я знаю, ми вже їй допомагали.
Договір укладання далі фактично.
Мені можливо,
Там того року, цього року ні.
Я можу
і того року допомогти.
Цього року не можна.
встановити може більше, Ну, а там аварія аварія
Ну, перед тим ми їй допомагали, вона поїхала за кордон відпочивати.
Але цього року, я думаю, що ні.
Що ми удар мову і контролем
Так, поїхала за кордон.
Ну, може там діти, може, що, ну, не можу сказати.
це
Ну, цього року ми не давали точно.
там
Хто?
Пані Талі.
комісія
Цього року ми не давали.
Та Тала, що колись працювала тут в міській раді.
А, Тала.
Цього року ми не давали.
Ні, мені здається, що
Ну, то вже третя заява за період війни.
Ну, щороку.
Щороку, так.
Біберка, Біберка, Біберка міська рада.
Пропозиції. Поталі.
Ну, та як на курорт, то треба хоч 50 тисяч. Так? Що будемо там всі пачкати тими старими тисяч.
І по-любому десь хату знімає.
Думаю, що 2000.
Ну.
Поступила наступна заява від жительки села Квітневе, вулиця Лісова, 6, Халявки Оксани Михайлівни. Прошу вас надати мені одноразову грошову матеріальну допомогу у зв'язку з хворобою. 80-го року. Тільки довідка є. Визнана інвалід першої групи. Діагноз: хронічна хвороба нирок п'ятої стадії, полікістоз нирок, вторинна гіпертензія.
Що перебиває кров чи що?
Ну, першу групу має. Ну, що. Це, певно, діаліз і так далі.
Та як та мала той шуксунова, та як та.
Я так розумію. Нирок — це діаліз і так далі.
Ну тут, я думаю, 5.
По 5 тисяч, та.
5, так. Чи в когось будуть якісь пропозиції?
На тиждень три рази їздив туди на.
Якщо є перша група, ніхто не має третю, першу.
Та є.
Наступна заява поступила від жителя
Ксенія.
Сенів Козуба, перепрошую, що це Козуб Богдан Ярославович. Прошу вас виділити мені одноразову матеріальну допомогу на лікування.
Козуб, козуб.
Козуб, так.
Якого року народився?
Козуб у нас буде року 86-го.
Так, 80, та, є такий, він в церкві робить.
То де?
В церкві щось прислуговує, там трохи такий хворий.
Яке то село?
Діагноз:
А?
Яке село?
То Синева, а він то інша
А.
злоякісне утворення довгих кісток нижньої кінцівки.
церква.
Онкологія, так.
То рак, так. Я знаю того хлопчина.
От це 5.
Я.
ЖБ.
Наступна заява поступила від жительки села Трибоківці по вулиці Джерельна, 24, Полак Ярини Васильівни. Прошу вас виділити одноразову грошову допомогу на лікування мого брата Паколо Ореста Васильовича. Ага, то пише сестра. Я гляну.
Що до хороше?
То є у нас Трибоківці. 2000 року народження. Трибоківці.
А що з братом? Брат 72-го року народження. Трибоківці.
Давайте свідоцтво
Тут свідоцтво про шлюб. А що свідоцтво про шлюб?
про те, що
До чого тут? Про чоловіка Похолок. Пише на брата, а чоловіка дає цей Похолок Орест. Так, маємо діагноз. Це основний. Інші уточнені травми, залучення декількох ділянок тіла, відкритий перелом дистального метафіза лівої стегнової кістки зі зміщенням фрагментів, розрив сухожилля привколового м'яза лівого стегна, травматичне відслинування
Саме.
Здається, бачиш?
2-4 пальці лівої кисті на останній фалангах.
Перелом?
Множинні відкриті переломи 2,
А то не той, що аварію попав? Ні.
5 кісток пошкодження, внаслідок
Чи саме?
стан після оперативного втручання 28.06 відкрита у лівої.
Звідки то є, Вань?
Де він той брав, на Вовці?
Питання обробка, ну таке щось мусить бути.
Мені здається, то якась аварія була.
А?
Мені здається, що то якась аварія була.
давайте там запитаємо і
Так, давайте ставимо 4.
А звідки вона є?
Чи на тій дев'ятці, чи на чому тоді.
Трибоківці.
Мені здається, то аварія була.
потім запитаємося старости.
Може бути в такій стільки переломів.
Староста.
Мені здається, тоді вони щось на роботу чи з кимось їхали на дев'ятці чи на чому, так мені здається.
Став 5 і знак питання.
Знак питання там.
А там староста скаже.
Обробка лівого колінного суглоба, розрив сухожилля.
Що побитий пальчик, то
Ставимо 4, а там і знак питання, щоб ми цей.
Добре, добре.
Ага, то вона проживає з чоловіком. Ні, маму. Батька і брата. Ставимо 4.
Мені здається, тут вони за Швидшиною десь та аварія була.
Знак питання.
Так мені здається.
Де?
За Швидшиною десь була та аварія.
А може бути?
Щось мені таке.
Наступна заява поступила від жителя села Любешка, вулиця Лічна Шевченка, 4А, Мазуркевич Іван Богданович. Прошу вас виділити мені одноразову матеріальну допомогу на лікування. Іван Богданович, 70-го року народження.
Іван Богданович.
Діагноз у нас є висновок наш медичний нашої первинки, гіпертонічна хвороба, післяінфарктний кардіосклероз, ожиріння, варикозна. Ну, тут нічого такого.
Який то рік?
70-го.
70.
Нічого такого дуже там не є. Проживає сам. Пенсію по інвалідності. Сам ще інвалід він є. Отримує пенсію по інвалідності.
Яку він третю групу має, так?
Чоловік дружина.
Є, дружина є 70, дружина 73-го року народження.
Як вона проживає?
Прізвище як?
Мазуркевич.
Мазуркевич.
Я думаю, чи з військових, чи то щось не пов'язано.
Мазуркевич.
Ми якісь кошти на реабілітацію військових з громади чи нікому не немає.
Ні, працює
На реабілітацію?
Немає програми.
Ми, звісно, якщо є поранення з військової частини, це покриває.
Так, прийняли
Ну, ми, відповідно, є поранення, це ми теж даємо. Але скоріше через виконком, щоб не чекати сесії, ніж ніж по 15 пораненням
Так,
На три міністерство.
і щоб звали йде. Є тяжкі випадки, 2 рази буває.
Наступна заява від жительки села Свірж, вулиця 3, вулиця
А на сесію ні.
Через виконком це скоріше ми скликаємо.
7. Шевчик Галини Михайлівни. Прошу вас виділити мені одноразову матеріальну допомогу на лікування. 60-го року народження. Пакет документів є витяг онкологічного центру.
Онкологія.
Поліп тіла, ну, коротше, це онкологія.
Онкологія 5.
5. Наступна заява поступила від жительки села Сенів Карпина Михайла Станіславовича. Степановича. Карпин Михайло Степанович. Прошу вас виділити мені одноразову матеріальну допомогу на лікування. Карпин у нас 60-го року народження. Сенів медичний висновок перше. Це діагноз у нас компресія нервових корінців та сплетінь при ураженні міжхребцевого диску. Поширений остеохондроз попереково-крижового відділу хребта, спондильоз, протрузії міжхребцевих дисків. Ну, одним словом, щось з хребтом.
Грижі і так далі, так далі, і так далі.
Грижі, так. Грижі протрузії.
Грижі та больовий відділ хребта.
Кожна друга людина має грижі і протрузії.
Та
То що я маю? 4 рази на операцію, що я маю?
о,
І я кажу, кожна друга людина і молода, і протрузії це дуже поширено зараз.
сам проживає. Думаю, три.
І підлітки.
Так, шановні депутати, порядок питань вичерпано. Тому засідання комісії вважається закритим. Дякую.